Чорна собака бігає Коломиєю та своїм великим розміром лякає людей. Ось таке повідомлення отримали працівники Коломийського притулку для тварин «Дім Сірка». Волонтери зловили чотирилапого, вакцинували та дуже швидко знайшли йому хороших господарів, розповідає працівниця Коломийського дому Сірка Надія Томенчук.
Він гуляв просто по місту, викинутий. Його вигляд не внушав довіру. Його було відловлено, поміщено в притулок. У притулку він був недовго. Він кастрований, вакцинований, він був прилаштований в сім'ю. Він прожив в сім'ї 2,5 роки і його повернув. У сім'ї сталася трагедія, захворіла дитинка, чоловік на війні, жінка одна не справляється.
Лорд – метис стафа, йому 4 роки. Собака має характер, але попри це дуже вірний та добрий. Зовсім невибагливий до їжі, розповідає Надія Томенчук. Ну і ще одна особливість лорда – він не житиме там, де є інші тварини.
Він однолюб, він не буде ні з ким. Має бути добре огороджене подвір'я або досить великий вольєр. В харчуванні він невибагливий. Він їсть все, він не піде до старших людей. Йому треба така середня вікова категорія, де дітки вже не малі, вже старші. До нього треба проявляти характер. Йому треба давати команду, а не він має керувати.
Якщо ви мешкаєте в приватному, добре огородженому будинку, то лорд саме для вас. Він дуже чекає на нову родину.
Він дуже добрий, він лагідний, він контактний, він до людей йде, як до чоловіків, так до жінок, з цим проблем нема. Проблемно прилаштувати велику собаку. Це дуже проблемно. Якщо з маленькими це простіше, тому що це може бути в квартирі, це може на вулиці побігати, то велика тварина – це виключно вольєр або виключно подвір'я.
Телефон прихистку 050 027 99 80. Коломийський притулок для тварин знаходиться на вулиці Горбаша, 10.